А якою я рукою зазвичай це роблю? Всім привіт! З вами dqinka, і ми продовжуємо грати The Room 3, кімната 3. І, о боже мій, чесно, я довго вже не сідала за наші загадки. І мені, якщо чесно, із-за цього трошки страшно, тому що я дуже сильно переживаю, чи я не втратила хватку, чи я не забула, як взагалі в це все грати, тому що останній раз це було мега складно. Це реально було мега складно. Я сподіваюся, що в цій серії я не буду настільки сильно тупити. І поїхали. Так, нагадую, що у нас, значить, є з вами ось такі от ключики, які ми зробили де? Правильно, я вам зараз покажу, але перед цим опущу ось так от звук буквально на одну штуку. Господи, як вийти? Там ми зробили в оцій от конкретній кузні оці конкретні ключики, і, наскільки я пам'ятаю, по ідеї ці ключики мають десь отут от працювати, а скоріш за все конкретно ось тут, конкретно цей ключ. А може, <laughs> можливо і ні. А можливо і ні. Це ж той ключ? Так, це той ключ, але ми починаємо з того, що він чомусь тут не працює. Мені цікаво, чому. У мене є варіант, можливо, тому що треба спочатку ось тут щось відкрити. Бо ми в цілому можемо зробити такий ключ зараз швиденько, тому давайте зробимо. Так, у нас тут долар такий собі і трикутник, да, все інше у нас є, добре. Бо ми просто з інших сторін цього трикутника, цієї пірамідки в цілому все зробили. Ну так, плюс-мінус. Тому я думаю, що ось ці ключі – це таке собі останнє випробування. Як мінімум, чесно, я дуже сильно хочу на це сподіватись. Так, ось наш ключик, забираємо його. Ага. Sorry, я тільки що мега супер сильно тупанула, тому що я взагалі-то не перекрутила ці штуки. Ось наш долар, а тут що я казала? Тут трикутник, та, здається, я сподіваюсь. Я просто переплавила ключ тієї абсолютно самої форми, бо я забула їх прокрутити. Дубль номер 2. До речі, поки у нас тут зараз робляться ключики, хочу вам сказати, що, бачите, я з новим мікрофоном, але зі старою вебкою, не новою, не та, яка була на минулому відосі. Тому що це відео може бути занадто довгим, і я не впевнена, чи мені вистачить місця знімати його на... Ой, господи, на нову камеру. Ну, як на нову камеру? Конкретно на ту, яка була в минулому відео, типу, з гарною якістю. Тому я користуюся цією старою вебкою, але я в ній впевнена, що вона не вимкнеться і все буде гарно. Ні, ну, я думаю, тут чогось не вистачає. Можливо, тут треба якийсь розйом спеціальний для цього ключа, я не знаю, що це таке, наприклад. Що це взагалі у нас таке? Металевий диск. Дуже цікаво це все виглядає. Ага, дивіться, тут такі ніби зубчики є. Тобто, якщо ми десь побачимо такі собі зубчики, то ми На всякий випадок. Добре, не працюєш, так не працюєш. Ладно, давайте тоді дивитися взагалі, що я тут ще робила. Ось тут от я щось відкривала. А, я вже навіть не можу до нього приблизитись, окей. А, ось тут от у нас, можливо, нам цю частину спочатку треба відкрити для того, щоб запихнути сюди ключ, я не впевнена. Але момент в тому, що ось тут от ми запихували фігурку. Такий випадок перевірила. Тут ми запихували фігурку, а фігурка друга, яку треба запихнути з іншої сторони, вона ось тут. Де вона? Ось вона. І мені нібито треба якось розжати цей механізм для того, щоб її забрати звідси. Але проблема в тому, що я не розумію, як мені її взагалі забрати. Ой, тут щось можна покрутити, а я можу сюди одягнути цю штуку? Я не знаю як. А тут так виглядає, ніби тут ремінця не вистачає, до речі, на цій частині. Так, окей. Отут от воно все крутиться, давайте дивитись, крутиться. Так, ладно, все крутиться, крутиться, крутиться. Іде десь сюди. Якась залізна штучка, її можна відкрити? Я не можу це відкрити за допомогою рук. А за допомогою чого, я вибачаюся? Цього круга? Ні? Ну, слава Богу. І ще давайте тут подивимося. Ну, я не знаю, чи сюди треба щось... Опа! Опа! Стоп. Я думаю, що воно може тут спрацювати, але щось неправильно. Та й це щось неправильно, все правильно. Щось неправильно. А що може бути неправильно? Ой. Я в шоці. Ну тепер все правильно. Я це тільки що зробила просто випадково, просто якимсь методом тика. Все. Ця гра не перестає мене дивувати, вбивати і взагалі все впідряд. Жах. Чому так голосно в цій грі є велика проблема, а конкретно це те, що тут погано налаштований звук. Тому що сама гра не дуже голосна, а ось ці моменти, я розумію, чому вони мають бути голоснішими, аніж звуки і всі інші в грі, але ж ну не настільки, бо мені прям хочеться зняти навушники. Я дуже-дуже рада, що це починає виходити. Так, забираємо нашу фігурку звідси. Забираємо, я сказала. Бо мені страшно, що секунда, дві, і вже все, не можна буде її забрати. Повертаємося до цієї частини. А що у нас тут взагалі, до речі, не відкрито? Нам тут ще треба відкрити ромбик. Тобто, я так розумію, я не розумію до кінця, що саме. Тут у нас був трикутничок. Дивимося. Тут у нас от намальований кружечок.
А в якому місці у нас намальований ромбик? Ладно, розберемося. По ходу будемо розбиратися. Давайте дивитися, що у нас тут. Нарешті. Я так довго чекала, коли ми нарешті зможемо щось робити в цьому маленькому світі. Бо я його дуже-дуже сильно люблю. Такс. А я тут можу його покрутити якось? А, ні, це я тільки в одній. Да, добре. Добре, але до кінця не розумію. Ну ось. Ось цю частину я покрутити не можу, я її тільки піднімаю, опускаю. А в мене, може, щось в реальному житті, типу, змінилось? Та ні, ладно, я думаю, що якби щось в реальному житті змінилося, то гра б мені це показала, окей. Я просто не розумію цю загадку, тому що я не розумію, що взагалі треба зробити. Може, тут, типу, треба кусочок якийсь знайти, кусочок сюди приліпити? Виглядає це, якщо чесно, дуже дивно, бо воно не крутиться, нічого. Може, його треба якось розкрутити, я не знаю навіть. Це почалося. Це почалися мої тупняки в цій грі, тому що я навіть не розумію загадку. А, це, от мені треба почати говорити, що я щось не розумію, і все добре. І все починає працювати. Бачите? І що це у нас тут таке цікаве? Ого, ого. Це що, пірамідка всередині пірамідки? Ви серйозно? Ого. Вау. Це максимально неочікувано. Ой, і виглядає, якщо чесно, максимально дивно, тому що я прям... Що? <laughs> Окейшки, у нас тут щось крутиться, і напевно, що ми маємо скласти якусь фігуру, скоріш за все, так? Але я тільки не розумію, яку саме. Але добре, давайте зараз дивитися, бо ось я кручу. Угу. Ось мої фігури. Так. Ось так от у мене стоїть мій тетріс, моя сходинка. Але я думаю, перед тим, як поставити тетріс, мені, напевно, треба якось поставити круг та прямокутник. Так, вони стали правильно, все чудово. Хто придумав ці всі загадки? Боже, яка геніальна людина от придумала, що з якоїсь пірамідки мають випадати 4 ручки, і ці ручки мають світити одне в одного, і там мають бути фігурки, які мають крутитися. Просто як? Скажіть мені, будь ласка. Це... Я в шоці.
Ось. Казала я, але я не можу з цим нічого зробити, тому що в мене ключ іншої форми, тому <laughs> пішли до кузні. Спочатку зробимо ключ, той, що мені треба. Так, ось наш ключик. Тепер момент. Будь ласка. Що? І що? І що? І що? У-у-у. Я хочу вам сказати чесно, я думала, що я за цю серію, так само, як і в минулій виходить серії, типу я швидко закінчу цей чаптер та почну наступний. І в чому момент? Я просто не хотіла зупинятися, типу, на половині чаптера, як я це зробила в минулий раз. І я хочу на відео проходити один чаптер, але бачите, у мене вони так трохи з'їхали. В другій, здається, буквально серії, і вже вони всі поїхали. Але тут настільки багато різних загадок, що, чесно, мені здається, що я... Ой, тут так, добре. Мені здається, що я в цій серії тільки допройду цей чаптер, і вже наступний ми будемо починати з нової серії, тому що, ну, подивіться на це. Я в шоці. Давайте почнемо з цієї сторони, оскільки вона така фронтова, скажімо так. Добре, якийсь червоний. Ось так от. Тому що ось зелений. Ага, стоп, а куди жовтий дівся? Жовтий знизу? А як так вийшло у мене? Зачекайте, у мене є ідея. Давайте я спочатку поставлю от в сторону зеленого, а потім нажму на зелений. Я вже прошарена в цій грі. Бачите? Я вже розумію, в чому сенс. Так, тепер де у нас синя сторона? Ось так от. Напевно, що? Певно, так? Так. Ну, нажмись, будь ласка. Дякую. Я вже прохавана, що якщо ми не можемо поставити все одразу, то значить, що треба робити покроково. Так, і тепер давайте шукати жовту сторону. Вона... Раз, два. По ідеї, вона зараз з цієї сторони має бути правильно все. О, чудово. Тикаємо. Я, якщо чесно, взагалі не очікувала, що ця пірамідка ще там роз'їдеться. Це просто щось крейзі. Я не знаю, чи мені доведеться якось знижувати звук на цьому відео. Я дуже сподіваюся, що ні. Але якщо вдруг на цьому відео буде поганий звук, то я прошу вибачення, що він занадто голосний, бо я не можу. Я хочу, щоб ви чули звуки гри так само, як і я чую. І для цього я перед записом добавила звук, але в той самий час оці моменти, коли щось відкривається, закривається, якийсь рух, то вони такі голосні, це просто жах, але ж я не можу ігрові звуки клацати по 20 мільярдів раз, правильно?
Тому я просто буду дуже сподіватися, що вам чутно не настільки сильно, як мені, і мені не доведеться мучитися зі звуком під час монтажу. Ну, а ми поки що робимо ще один ключик. Я чесно сподіваюся, що останній. Я так впевнено сказала, що ми тільки за цю серію будемо проходити оцей чаптер останній, ну, не останній, як допроходити його, так? Я не знаю, це який вже другий, третій. Тут зверху двійка намальована, але мені здається, що я вже два пройшла. Мені здається, що це третій, якщо чесно. Якщо це не третій і я плутаю, то напишіть мені в коментарях, тому що я щось вже не пам'ятаю. І це чаптер у нас. Але тут є два варіанти. Або тут ще дуже багато загадок, які я ще тут хвилин 20-30 буду проходити. А може і навпаки бути. Може бути навпаки, що тут майже вже немає ніяких загадок, я буквально за 5 хвилин їх пройду. І, боже мій, це виглядає просто неймовірно. Так, наше останнє світило, яке, по ідеї, має відкритися після того, як я це пройду. А що це таке, я вибачаюсь? Добре, давайте слідкувати за тим, що коїться взагалі. Добре, нажимаючи на цю, вона переміщається у мене. Окей. Дві. І типу я дві буду крутити, так? Угу. І мені явно треба їх всі поставити от сюди, червоні. Правильно, так я розумію? Боже, що за звук? Що за звук? Верхній мені крутити більше не треба. Так, добре, дивіться. Давайте прокрутимо ось так. І тепер повернемо на місце. На місце, маю на увазі сюди на праву сторону. І прокрутимо. І знову там, де останнє. Все чудово. Зараз все буде. Я в шоці. Я в шоці. Я не знаю, що коментувати в цій грі, тому що, мені здається, це єдина гра, в якій я не знаю, що коментувати, тільки тому, що я постійно в шоці. І в мене, чесно кажучи, немає що інше коментувати. Але що було? Так, я не знаю, у нас тут є якісь штучки, які випирають, але я поняття не маю, що з ними робити. І давайте спочатку прокладемо ось тут шлях. Кудись. І побачимо. О, я нагадую, що у нас там взагалі-то ще є двері, які зараз позаду нас залізні, великі. От саме ці. І там ще одна кімната. Там ще одна кімната.
Дати. Я вам кажу, там в цій кімнаті полюбе буде якийсь лист, який <laughs> я зараз буду вам читати. В сенсі, тут немає ніякого листа, який я маю прочитати? Що це таке, я не зрозуміла. А де мій лист? Я засмучена. Чесно. <laughs> Я вже хотіла читати. Ладно. Ну, якась незрозуміла машина, яку я тільки що зламала, і нам от написали, що ручка відпала, просто неймовірно. Я так розумію, куди вона, типу, просто улетіла, і ми її навіть підняти не можемо. Вона була прикріплена до машини, але вона відпала. А, і все, типу, окей. А ця? Виглядає як нова якась. Це зламаний кусок дерева. Я сумніваюся, що це буде корисним. Окей. Ну, сумнівайся далі. В цілому, що тобі ще можу сказати? Ну, кусок дерева, зрозуміло, що, тому що ми зараз от що зламали, те самі будемо вирізати. Це у нас стандартна ситуація в цій грі. Ламаємо, не ламаємо, але все рівно все робимо самі. Я знаю, якщо нам треба зробити ручку, ви пам'ятаєте, де у нас з вами є машинка для того, щоб вирізати з дерева? А ну, пам'ятаєте? Бо я пам'ятаю. Я, правда, не впевнена, чи вона нам взагалі стане у нагоді конкретно зараз, але давайте спробуємо. А конкретно це ось ця наша машинка. І я так розумію, що щось, що ми вирізаємо, має бути десь тут. Ага, цей шматок дерева занадто великий, занадто довгий. Окей. Це не є проблема. Абсолютно. Тому що що? Правильно, у нас є оця штукенція. Я маю типу, якось затримати його на місці. Не чіпати його руками, я так розумію, а якось, щоб... Ну ось. Правильно. Порізали. Забрали <laughs> маленький шматочок дерева. А, та, типу, частина зламана, тому я не думаю, що вона нам знадобиться. Окей, чоловіче, якщо ти так не думаєш, то, ну... Так, я не знаю, чи то у мене сьогодні гарний настрій, чи то ця серія з легшими загадками, але гарно йдемо. Ще я, до речі, згадала, що у нас взагалі-то з вами є рука якась дуже незрозуміла. І в мене тільки що була ідея, що, можливо, ці маленькі кусочки, які у нас висунулись на перемітці, я їх можу забрати і якось встромити в оту залізну руку. Але з цим ми розберемось пізніше, навіть якщо це так, тому що наразі у нас є проблема, у нас є вирішення цієї проблеми, а конкретно нам треба сюди запихнути ручку. О, оце я розумію ручка, а не та. Ну ви бачили, там ручечка така була, ну така, як мені її отак от крутити?
Так, погнали. Я не знаю, що воно крутиться. А я казала, що рука. А я тільки що казала. Це що, якийсь магічний папір? Ви серйозно? Оу. Я ці штучки можу прокрутити. Добре, я не хвилююся, тому що я вже бачила такі штучки. А я можу забрати цей папір? Мені трошки дивно, що він не може забрати цей папір з собою, тому що це по факту просто листок бумаги. Чому мене це трошки напрягає? Тому що мені тут дуже багато переміщатися між локаціями, і мене це трохи роздражає. Але окей. Дивимося, ось наша рука і ось ці символи, про які я казала. Давайте, у нас тут. Можна приблизитись, будь ласочка? Дякую. Я не знаю, чи приближення мені допоможе запам'ятовувати, але окей. І, до речі, я от за цю частинку казала, там, де, можливо, треба будуть якісь оці шматки, тому що нам тут треба було щось з'єднати, поєднати. Окей, трикутник, квадрат перехрещений та VL. Трикутник, квадрат, VL. В цілому, як я ще це можу запам'ятати? Поїхали. Ну, переходи класні, красиві, плавні. Але коли ти хочеш так вже швидко, швидко, швидко все натицяти, навіть не тому, що ти забудеш, а просто тому, що тобі дуже цікаво, то ці переходи, боже, вони так напрягають. Так, трикутник, квадрат і VL, де воно у нас тут? Це просто геніально. Якийсь листочок магічний. Ми в цьому магічному листочку щось зробили, і у нас тепер є реальні металеві диски з листочку. Воу. Я в захваті, як завжди. Я не знаю, я себе, якщо чесно, от коли я граю в цю гру, я себе відчуваю дитиною, яка, ну, прям бачить якусь магію. Я вам серйозно, я не знаю чому, я не знаю. Вже забула, що у нас тут є дивний ключ. Опа. А. Так, ладно, запам'ятала, що він крутиться. Думала, що він відкручується, але, можливо, нам просто треба буде його прокрутити, щоб він заліз в якийсь отвір, квадрат. Де у нас? Ну, напевно, що десь на цій пірамідці, скоріш за все. Але щось я не пам'ятаю. Хоча, можливо, і не тут насправді. Я не впевнена.
Можливо, ось цей, тому що, дивіться, він такий ніби як продовгуватий, а ну. Він майже пролізає, але щось не дає. Ну, звичайно, щось не дає. Я ж не побачила одразу. Мені треба, щоб воно вертикально стояло. Ось, бачите, тому що ось тут такий вертикальний отвір. А ну, крутити його треба. І це мені що, ще два ключі треба десь знайти, тому що у нас по цим двом сторонам ще щось є квадратний і ось такий. Ви серйозно? А, ні, sorry, це просто текстурка була, а мені здалося, що він перемістився прям. Так, окей, почекайте, це, звичайно, все дуже добре, але я буквально не знаю от одразу, що робити далі, тому що у нас немає більше загадок, по факту. Нам дали ключ. Добре? Добре. Давайте ще раз подивимося на руку, можливо, у нас тут ще щось є. Я не думаю, якщо чесно. А, ми навіть... А, ні, ми можемо приблизитись, ладно. Це дуже стрьомно виглядає, наче якась рука мертвяка отак дергається. Так, оці двері, я так думаю, що вони у нас тут апріорі ніяк не відкриваються. У нас вода, я взагалі не знаю, на що я сюди заглянула. Давайте я хочу спробувати сама, як здогадатися, подумати, що нам ще треба. Я хочу зайти в цю кімнату, перевірити, можливо, я тут щось упустила. Але ні, я сумніваюсь, тому що я щось тикаю, а я навіть не можу приблизитися до цієї машинки, тому... Ей. Так, можливо, у нас в цій ще кімнаті щось залишилось. Що це за звук? Ви чуєте такі ніби хряскання таке? Хрясь? Там час пройшов трохи, знову хрясь. Що хряськає? Знову було. Що це таке?
2 hours later.
Точно! Ось, я... Sorry. Я тільки що трохи зря витратила час, тому що я думаю, ну не може такого бути. Все. Тому що цей ключ, він же strange, він же непростий, він золотий. Тут же кожна частинка, вона відповідає цьому замочку. А я навіть не подумала, що там квадрат. Ладно, все, все. Я знову тільки що перелякалась. Юху! Це вже четвертий у нас chapter.
Серйозно, я думала, якийсь третій, ну точно другий, але щоб вже четвертий. Я думаю, що я хочу на цьому моменті закінчити, тому що відео вже йде 30 хвилин. Ну, тобто я записую 30 хвилин, я думаю, що воно буде трохи менше. І чому я хочу закінчити зараз? Бо, як я і казала, я хочу на відео десь проходити один чаптер, а якщо я зараз почну проходити новий, то я його не допройду це 100%, а для того, щоб пройти і наступний, то це мені треба ще година, і я дуже не хочу, щоб відео розтягувалось. Тому сьогодні я зроблю ось таке, по факту, доволі коротке відео, але де ми пройшли четвертий вже цілий чаптер, чому я дуже неймовірно рада. Що ж, ця гра не перестає мене дивувати, ця гра не перестає приносити мені задоволення, тому я якнайшвидше буду монтувати та викладати це відео для того, щоб вже одразу продовжити грати, тому що мені неймовірно, чесно, цікаво, що буде далі. А ще продовжує клацати оцей звук, він мене роздражає, звідки він? Що це таке? Я сподіваюся, що в наступній серії його вже не буде, тому що він починає мене напрягати. <laughs> Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам подобаються мої відео та подобається конкретно ця гра. Пишіть коментарі і всім па-па! А це зараз супер, мега special для тих, хто додивився аж до цього моменту. Що ви взагалі робите на цьому моменту відео? Ви заслуговуєте похвали. Ви з блиском опанували зловісний механізм кузні. Нехай скалки в кінчиках ваших пальців нагадують вам, яким довгим був цей шлях. Напишіть в коментарях, що таке скалки і чому вони в кінчиках наших пальців.